Так, доброго раночку всім моїм глядачам. Сьогодні двадцять сьоме серпня двадцять п'ятого року. <clears throat> Знаходимося на ожині Небеса, яка, в принципі, вже закінчує своє плодоношення. Де-не-де окремі такі ягідки ще зелененькі, а загалом вона вже отплодоносила. І ягідки мілкі, ось такого розміру. Закінчується плодоношення. На цьому кущі ще більше це видно. Да, ягода солодка, але її дуже-дуже мало. І вона вже, ну, в перспективі вся вже дозріла, немає якихось зелених ягід, які потім будуть достигати. Ну, на цьому кущику де-не-де, але я бачу, що вони міленькі. Міленькі, тобто вони великими вже не будуть. Це говорить про те, що небеса до кінця серпня, в принципі, вже відплодоносили. Тому ожина блекджемстар в цьому сенсі виграє. Ось видно, що знизу є ягідка, її можна ще скуштувати. Ось так вона десь на пів спічечної коробочки, більше екземплярчика. Хоча вона була набагато більша з початку плодоношення. Ну, зараз подивимося на блекджемстар. От ми зайшли на посадку блекджемстар. Ягоди ще доволі багато, як зеленої, так і стиглої. Ось така ягідка. Бачите, скільки зеленої ягоди. Це говорить про те, що весь вересень буде з ягодою, якщо погода буде теплою, не буде якихось заморозків. Така ягідка.
Така красота. Рядом тут малинка, теж мапемка гарненька. Але зараз відео про ожину. Ось така красота. Якщо зрівняти, то тут ягодки побільше. Ось можемо проложити коробочку сірників. Побачити, яка ягідка. Да, є і поменші екземпляри. Но потенціал ще дуже-дуже потужний. Ось дивіться. Ось просто вся гілочка стигла. Ось коробок прикладу. Да, ягодка крупніша. Однозначно крупніша, де на сонечку. Ну, а саме головне, що вона буде ще довго. Тому вона дуже виграє в цьому плані щодо ожини блекджемстар. Ось такі екземплярчики. Така ягідка. І, о, ще навіть квіточки. Ось, бачите, квіточки, які не розпустилися. Ось починають іще розпускатися. А значить, буде ще пізня ягода на жовтень. От така ягідка. От такі кущики. Така красота. Такі екземплярчики. Це блекджемстар. І багато ще зеленої ягоди, що каже про те, що ягоди буде ще дуже багато. Так, де тут на сонечко, щоб видно було. Така ягідка. Крупна, солодка і з таким пролонгованим плодоношенням. Ягідка просто прекрасна. Як за розмірами, так і за смаковими якостями. Не поступається небесам. Така красота. Це на, ну, на всій ділянці, це не просто якийсь кущ. Це вона скрізь така. Ще багато зеленої. І в той же час доволі багато стиглої.
Ну так от вона росте, радує нашу сім'ю і тих гостей, які завітали до нас і смакують цією ягідкою. Ніхто не може сказати нічого поганого про цю ожину. Тільки позитивні емоції. Тільки позитивні. Та й нам вона подобається. Хоча і небеса шикарна ягідка. Ну, але ж, але ж хочеться, щоб вона була довше і довше. Тому ожина небеса в цьому плані трошки програє ожині блекджемстар. Такі плоди. Ну, на цьому можна завершити огляд, тому що ожини багато, треба і збирати. Тому бажаю всім гарних врожаїв. Ось ще квіточки є, робота для бджілок. А знизу теж понахилялися гілочки і мають плоди. Так що всім гарних врожаїв, доброго здоров'я і миру в Україні.